Військовий комісар Косівського Верховинського об'єднаного районного військового комісаріату підполковник Луцюк Сергій Степанович. У Збройних силах України на даний час оголошено підвищено стан бойової готовності. Військові комісаріати на даний час, в частності наш Косівсько-Верховинський військовий комісаріат, приведений до стану бойової готовності, а саме доукомплектований до штату військового часу. Відповідно, виконує завдання за своїми функціональними обов'язками. На даний час військовий комісаріат не припиняють прибувати добровольці різної категорії, різного віку чоловічої статі. Хочу зазначити, що військовозобов'язані, крім того, що ми оповіщаємо всіх на території району Косівського та Верховинського, які мають обмеження вікової категорії, а таким чином знаходяться на обліку у військовому комісаріаті. Це військовозобов'язані солдати до 40 років, сержанти до 45 років, прапорщики та мічмани до 50 років, а також офіцерів запасу. Вікова категорія офіцерів запасу перебування на обліку у військовому комісаріаті складає, значить, молодший склад від лейтенанта до капітана до 50 років, від майора до підполковника 55 років, полковники до 60 років. Ми в військовому комісаріаті, прибувши цих військовозобов'язаних, реєструємо, вони пред'являють військові квиточки, також фіксуємо дані і повідомляємо додатково при потребі їх, коли потрібно буде залучати до інших заходів. Крім цієї категорії, також прибувають чоловіки, які на даний час не знаходяться на військовому обліку, а також за своїм станом здоров'я непридатні, але виявляють бажання, також ми їх реєструємо і за окремим викликом будуть повідомлятися. Актуальним є те, що вже на даний час з двох районів понад 200 чоловік прибуло з числа добровольців. Також хочу повідомити, що нами військовим комісаріатом на протязі цих двох діб було повідомлено військовозобов'язаних, які стоять на обліку в військовому комісаріаті, а також офіцерів запасу для прибуття до військового комісаріату, для вивчення їхніх даних, а також уточнення. Це ті військовозобов'язані, які мають дефіцитні спеціальності, ті, які відслужили строкову службу з числа військовозобов'язаних і мають тобто вони є підготовленими фахівцями на даний період, а також офіцери запасу, ті, які були в свій час кадровими офіцерами або закінчили військові кафедри, а також проходили в свій час військові збори військової підготовки. Це нам потрібні ті фахівці, Щоб ми вже мали дані, щоб ми в свій час, якщо поступить будь-яка потреба для сформування якогось підрозділу виконання тих чи інших заходів, ми мали вже фахівців, які є підготовлені, а також сформовані на списки, уточнені і тільки по виклику будуть прибувати в військовий комісаріат для виконання інших заходів. Також хочу зазначити, як військовий комісар, <clears throat> що на даний час потрібно мирному нашому населенню в загальному зберігати спокій та виваженість. На даний час ситуація під контролем. Збройні сили України знаходяться в бойовій здатності і мають сили та засоби, щоб виконати будь-які заходи щодо захисту від агресорів інших держав.